Восени тисяча дев'ятсот сорок другого Олександра Ворону силоміць відправили до міста Штутгарта працювати на заводі. Звідти він тікав разом з іншими полоненими. Проте план втечі не спрацював.
І поробили отам там два місяці, і, мов, закрутило є, що ми будемо на фашистів робити, є, і давай тікати. Тікали, поки нас піймали. А піймали на треті сутки, помістили у Штутгарті у камеру, ну, в тюрму. Раз у день водичка, камера, ну, не знаю. Ну, діло в тому, що лягати ніде було.
Олександр Мефодійович був у в'язниці півтора місяці. Потім його вивезли в місто Дахау до концтабору. Там під час Другої світової тисячі полонених умирали від тифу. Людей не встигали спалювати. Олександру Вороні вдалося уникнути інфекції.
Там якраз був тіх, ну, вже він, його трошки умертвили, ну, ще ізоляція була. Робили ми в Баура. Приходилось, правда, борінку тягати вручну, ну, на горбу. Він держав отож землю, я варив смолу.
Із Дахау пан Олександр потрапив до Бад-Тьольцу. Там режим був трішки легшим, розповідає. Знайомі чехи врятували його від смерті, коли заховали у підсобці. Інших в'язнів погнали високо в Альпи, дорогою смерті. Так назвали згодом її самі німці.
Привезли це американське через цю нейтральну зону. А хоч вони до оцього е, пункту доїхали, до оцього, а це вже нейтральна зона, це американська, а це руська. І оце ми, нас перевезли сюди.
За офіційними даними, з України силоміць на роботи до Німеччини вивезли майже два з половиною мільйони осіб. Щомісяця на роботах помирали більше тисячі двохсот людей. Лідія Риченко, Олег Бондаренко, Полтавські телевізійні новини.